Я б'є годинник, я знаю, ти поруч, і наше місто стогне, ніхто не відчує волю, бо якщо наші руки з'єднані міцно, наше кохання — це сонце, що світить нам вічно. Гей, ти і я під цим дощем із куль, нас не зламати, ми наш рятунок, наш руль. Неважливо, що там, коли ми вдвох, нас оберігає цей сильний потік. Давай танцювати прямо тут зараз, бо наша любов — це наш єдиний наказ. Я пам'ятаю ті ночі в підвалі, ті розмови, що шепотом лунали. Кожен подих був як останній, але в твоїх очах я бачу світанок ранній. І кожен твій дотик, як спалах вогню, він гріє мене, він рятує мою весну. Кажуть, що любов — це лише сон, але ми переписали цей закон. Кажуть, що світ скінчиться сьогодні, але я дивлюсь в твої очі і бачу сходи. Гей, ти і я під цим дощем із куль, нас не зламати, ми наш рятунок, наш руль. Неважливо, що там, коли ми вдвох, нас оберігає цей сильний потік. Давай танцювати прямо тут зараз, бо наша любов — це наш єдиний наказ. Гей, ти і я під цим дощем із куль, нас не зламати, ми наш рятунок, наш руль. Неважливо, що там, коли ми вдвох, нас оберігає цей сильний потік. Давай танцювати прямо тут зараз, бо наша любов — це наш єдиний наказ. Хай летять уламки з неба, нам більше нічого не треба, лиш бути поруч і обійняти, допоки світ не перестане кричати. Ми переможемо, я знаю це точно, бо наше серце б'ється так сонячно. Гей, ти і я під цим дощем із куль, нас не зламати, ми наш рятунок, наш руль. Неважливо, що там, коли ми вдвох, нас оберігає цей сильний потік. Давай танцювати прямо тут зараз, бо наша любов — це наш єдиний наказ. І хай летять уламки з неба, нам більше нічого не треба, лиш бути поруч і обійняти, допоки світ не перестане кричати. Ми переможемо, я знаю це точно, бо наше серце б'ється так сонячно. І хай летять уламки з неба, нам більше нічого не треба, лиш бути поруч і обійняти, допоки світ не перестане кричати.
Ми переможемо, я знаю це точно, бо наше серце б'ється так сонячно. І хай летять уламки з неба, нам більше нічого не треба, лиш бути поруч і обійняти.